Доброго дня, діти! Послухайте вірш Надії Красоткіної «Чарівниця зимонька». Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх, бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Зиму люблять всі. Це чудова пора року, коли можна покататися на санчатах, на лижах, на ковзанах, з'їхати з височенної гірки, зліпити сніговика, пограти в сніжки або зробити снігового янгола. Скільки радощів приносить зима, тому всі ми із задоволенням зустрічаємо цю пору року, іноді забуваючи про небезпеку, яку може приховувати зима. Тож сьогодні поговоримо про правила безпечної поведінки взимку. Взимку треба йти не поспішаючи, аби не впасти й не травмуватись. Якщо травму одержав твій друг, ніколи не тікай з місця пригоди, а постарайся йому допомогти. Поклич на допомогу дорослих. Взимку треба правильно вдягатись, щоб не перегріватись та не переохолоджуватись. Обов'язково вдягти шарфик, шапку та рукавички. Але не треба вдягати два-три светри, щоб не зопріти. Не можна їсти снігу та криги, бо це шкідливо для здоров'я. Не торкайся язиком та мокрими руками до металу, отримаєш опік. Не катайся на санчатах та лижах поблизу доріг, трамвайних та залізничих колій, тому що транспорт може тебе травмувати. Під час зимової завірюхи ніколи не вирушай наодинці в далеку подорож, бо можна заблукати. Не виходьте на лід поодинці та не перевіряйте на міцність льоду ударом ноги. І взагалі краще кататися на замерзлій річці не одному, а разом з дорослими. Грати в сніжки треба дуже обережно. Не можна кидати сніжку в обличчя дитині для того, щоб її не травмувати. Під час відлиги на дахах з'являються бурульки. В цей час треба обходити будинки. Для того, щоб бурулька не впала тобі на голову і не травмувала. Виконуйте ці прості правила і завжди будете здорові та веселі.
А зараз, діти, пропоную пограти в гру «Зима добре, зима погано». Як ти гадаєш, чому зима – це добре? Розглянь малюнки та подумай. Зима добре, тому що взимку багато ігор та розваг на дворі. Тому що природа взимку відпочиває. Та ще тому, що взимку багато веселих свят. А чому ж зима це погано? Зима погано, тому що взимку можна захворіти, взимку можна травмуватись, а ще взимку птахам та тваринам не вистачає їжі. Отже, дітки, ці прості правила безпечної поведінки взимку допоможуть вам зберегти своє здоров'я. А я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!